Привіт усім на моєму каналі. Працюємо над прицепчиком. Е, хотів би розказати, як я зробив прицепне. Підписаний я на канал до одного майстра, який працює над прицепами. Олег Іванович Максимов, якщо не помиляюсь. І він там робить такі, такі от прицепні до прицепчиків. Я йому написав е, на електронку, скільки буде коштувати таке прицепне. Він мені скинув суму три тисячі п'ятсот, якщо не помиляюсь. Я вирішив зробити сам. Заніс токару метал, він мені за двісті гривень виточив ось такий, ось такий, без цього уха трубу е, з гайкою, е, яка штопориться, е, масльонкою за двісті гривень, тільки метал мій. Відрізав оце ухо від колишнього гака такого на, на чекерові, на великі тракторі. І приварив його. І ось що вийшло. Такий, як Олег Іванович каже, брильянт за три з половиною у мене вийшов в районі триста гривень. Так що, якось так.